Жіноча сила, ага. Іноді так.
Привіт! Я Антоніна Цинчик і я водійка тролейбуса. Чесно кажучи, я ніколи не думала, що буду водійкою цієї великої машини. Але життя цікава річ і завжди підкидає приємні сюрпризи. Один із них привів мене сюди, на Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». І сьогодні я водійка даного підприємства. Я завжди любила рух, динаміку людей. Одного разу я побачила оголошення про набір на курси водійок тролейбусів і подумала, чому б і ні. Пройшла навчання і практику під керівництвом мудрих наставників. І ось я тут. Щодня везу пасажирів у різні куточки нашого красивого міста. Ця робота не просто кермо і маршрут, це живе спілкування, добрі ранкові побажання, усмішки дітей, вдячні погляди літніх людей, і я щаслива, що обрала цей шлях. Кожен із нас наближає перемогу своєю працею. Поки наші захисники мужньо тримають оборону України на передовій, я теж на своєму фронті. Щодня сідаю за кермо тролейбуса, щоб вчасно довести людей до роботи, лікарень, закладів освіти, важливих зустрічей. Моя корисна справа тут – забезпечувати стабільність, рух і впевненість у щоденному житті. І я пишаюся тим, що можу бути частинкою цієї великої сили, сили незламної України. Тому, якщо ви шукаєте для себе щось нове і драйвове, запрошуємо до нашої команди. Обіцяємо, сумно не буде.
Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало.